Привіт, малята! Запрошую вас на ранкову гімнастику.
А називається вона «Велику родину маю, фізкультуру полюбляю». Підготовча частина. Звичайна ходьба. На зарядку збираються, всі прокидаються. Ходьба з високим підніманням коліт. Тато вправно починає, ноги високо підіймає. Ходьба навшпиньках. Сестричка маленька, йде дуже тихенько. Руки на поясі, спинки рівненькі. Молодці! Тепер приступимо до основної частини. А в цьому нам сьогодні допоможуть маленькі помічники. Звичайні гантельки. Вправа перша. Ноги нарізно, руки вздовж тіла. На один руки піднімаємо догори, два вихідне положення. Три руки догори, чотири вихідне положення. Зрозуміло? Тож починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Вихідне положення, ноги на рівні плечей, руки попереду, нахили тулуба вперед. Один, два, вихідне положення. Три, чотири, вихідне положення. Зрозуміло? Тож починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. Наступна наша вправа. Руки попереду, ноги зімкнута стійка. На один піднімаємо праву ніжку, на два ліву. Три праву, чотири ліву. Молодці, зрозуміло? Тож починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три, чотири. Наступна вправа.
Подякуємо нашим гантелькам і виконаємо звичайні стрибки навколо себе. Один, два, три, чотири. Зрозуміло? Тож починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ви сьогодні гарно попрацювали, а тепер відновимо наше дихання. На один ручки догори, вдихаємо носиком. На два видихаємо ротиком. Три, ручки догори, чотири, видихаємо ротиком. Молодці. Тож приступимо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три, чотири. Ви сьогодні молодці.
Ми гарно сьогодні попрацювали і готові до нових пригод.